Вітаю вас, друзі, на Ньюзрумі! Гірше, ніж хаос, який діагноз поставити Міністерству оборони України. Перед тим як перейти до теми відео, я дуже попрошу вас поставити вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, і написати в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Декілька місяців тому. Обрали нову громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони. Я служив колись у підпорядкуванні міністерства, але те, що я бачу зараз, мені особисто дуже не подобається. Одразу важливе застереження із самого початку у багатьох журналістів, політиків і громадських діячів, залежно від їхнього політичного спрямування і особистих схильностей, виникає бажання називати винними у будь-якій ситуації або Попередників, якщо їм нинішній керівник не подобається, або ж нинішнього керівника, якщо знову ж таки він їм не подобається. І то і інші підходи у нашому випадку протирічать здоровому глузду. Міністерство оборони настільки старе, велике і багатошарове, що приписувати побудову цієї хтонічної конструкції одному нинішньому міністру Рустему Умєрову просто не має сенсу. Якщо ми уявимо, що нинішнє міністерство виключно плід роботи і уяви міністра Умєрова, то нам доведеться визнати, що він має колосальні менеджерські якості, вміє бачити архітектуру великих процесів, розподіляти ролі в колективі і створювати саме ті стимули для роботи підлеглих, які потрібні для мети, яку він сам собі поставив. Але саме ці якості у необхідній кількості. У міністра Умерова відсутній. Кінець застереження. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося. До нашого відео. Отже, на мою думку, як людина, який служив у Міністерстві оборони, але ну, не самому Міністерстві оборони, а у підперекованому підрозділі, нинішня конструкція не відповідає жодній з вимог, які перед міністерством ставлять і армія, і влада, і народ України в цілому. Коротко. Міністерство оборони величезне. Неймовірно роздути. Кількість людей, які так чи інакше працюють у міністерстві, майже дорівнює складу армійського корпусу, не батальйону, не полку, не бригади, а саме корпуса. Значний відсоток робочих процесів всередині міністерства, свідомо і несвідомо задвоєні. Функції дублюються між різними департаментами та управліннями. Значна кількість працівників робить просто непотрібну роботу. Це створює управлінський хаос і не дозволяє сигналу, чи, наприклад, команді, згори швидко і якісно доходити до тих, хто має цю команду виконувати. Робоча культура у міністерстві побудована на безвідповідальності. Відсутність відповідальності за свої дії, небажання брати відповідальність на себе і бажання перекласти відповідальність на когось іншого ось три кити, на яких тримається внутрішня логіка. Процесів у міністерстві. Для переважної більшості працівників міністерства слово відповідальність є найстрашнішим у житті. У Міністерства, як у самурая, немає мети, є лише шлях. Ніхто з тих, з ким я розмовляв про це, не зміг зрозуміло пояснити цілі Міністерства оборони України. Всі вони називали. Процеси забезпечення армії, покращення логістики, продовження цифровізації. Але ніхто не зміг сказати, куди саме рухається міністерство. Не маючи мети, неможливо до неї дійти. І мети у міністерства немає. Занадто багато функцій міністерства є ну, банально зайвими. Міністерство здійснює закупівлі до армії, опікується культурою, курує лісгоспи, проводить інновації, будує житло, утримує земельні ділянки і дома культури, мобілізує людей, контролює, ну, хоча насправді ні, Збройні сили України, ліцензує, навчає, лікує, нагороджує, пробагує, бронює і цифровізує. Цими процесами, наскільки різними, наскільки протилежними, просто неможливо керувати нормально. І ними Нормально не керують. Повністю відсутня система зворотнього зв'язку. Система внутрішнього аудиту не працює, самоконтроль системи повністю відсутній. Після останнього внутрішнього аудиту, який серед іншого рекомендував різко скоротити чисельність працівників Міністерства оборони, ця сама чисельність де-факто зросла ще на кілька сотень людей. Ідея зовнішнього функціонального аудиту, про яку багато говорили при останніх перестановках у міністерстві. Померла в муках одразу після завершення цих перестановок. Корупційні схеми у міністерстві змінилися, або, скоріше, мутувалися за останні роки. Створення окремих агенцій для закупівель суттєво зменшило класичну пряму корупцію, перетворивши її скорше на лобізм з елементами тиску згори. Одночасно, класична корупція з хабарями і відкатами. Нікуди не поділася з величезних периферійних сфер Міністерства оборони, наприклад, зі сфери військового навчання, лісгоспів або ж нерухомості. Отже, якщо коротко, то Міністерство оборони України є повільним, величезним кволим і безвідповідальним, і продовжує ставати повільнішим, більш кволішим і більш безвідповідальнішим. Друзі, трохи відійдемо від теми відео, і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами тут, на ньюзрумі. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати: чи ви підписані на канал, а чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео. Одним із найважливіших і найпроблемніших факторів є те, що робота побудована абсолютно без урахування справжніх стимулів працівників. У одного працівника головним стимулом є отримати нове звання, у іншого дотягнути до пенсії. У третього створити щось справді інноваційне для країни. У четвертого просто пересидіти війну в тилу, а не на фронті. Стимули у кожного свої. І це не те, щоб новина, цим просто треба вміти користуватися. Але в Міністерстві оборони найчастіше виходить так, що людина з амбіціями, з візією і внутрішнім ресурсом потрапляє в оточення полковників похилого віку, втрачає ініціативу, потім бажання, а потім волю до змін. А потім сама стає полковником. Спочатку повномасштабного вторгнення, коли до лав армії прийшли бізнесмени, топ-менеджери, юристи, логісти, айтішники були сподівання, що вони. Інкорпоруються в роботу міністерства, замінять старі кадри і внесуть щось нове і сучасне в роботу найважливішого міністерства в часи війни. Але по факту цей шанс і потенціал було здебільшого втрачено. Значна частина того, чим представники міністерства хизуються на міжнародних форумах, створена саме представниками цієї категорії кадрів, відносно молодими, з досвідом у бізнесі або ж міжнародній діяльності. Такими, що не мали стосунку до армії до початку повномасштабної війни. Залишається тільки уявити, наскільки б грандіозними могли бути зміни, якби ця категорія отримала всеусяжну підтримку і захист від прямого чи опосередкованого тиску старих кадрів міністерства. Але цього не сталося. Ще одним важливим фактором, який неможливо оминути в розмові про стимули, є фактор. Зовнішнього тиску, який особливо помітний у сфері закупівель. Якщо формулювати максимально грубо і примітивно, то кадри, які працюють у закупівлях для армії, дуже чітко розуміють, що навряд чи матимуть проблеми через затримки у постачанні, погану якість товарів для армії, або ж просто через відсутніх цих постачань. Втім, гарантовано матимуть проблеми, якщо закуплять якийсь товар, ну, хоч швабру, хоч снаряд по ціні, яка хоча б на копійку. Перевищує іншу пропозицію, навіть якщо дорожчий товар має значно кращу якість, більший функціонал або менший термін поставки. Особливо це помітно у сфері закупівель озброєння, де вже системою стали кейси, в яких контракт укладається за найнижчою ціною, але терміни постачання і якість товару суттєво гірші, ніж у конкурентів. Причиною цьому є не тільки потенційний скандал в соцмережах чи рознос в кабінеті керівництва. Головне є те, що кожен чиновник у цій сфері знає, що він щодня ходить між силою і харибдою в звинуваченнях або у спричиненні збитків державі або у злочинній бездіяльності. При цьому спричинення збитків доводиться правоохоронними органами легко і просто. Ось було дешевше, а купив дорожче. Винен? Так, винен. Довести в суді бездіяльність або підрив обороноздатності, якщо куплений товар виявився вкрай. Потрібним фронту, і фронт його не отримав, правоохоронцям набагато важче і займатися такими справами вони не люблять. Саме тому чиновник, як правило, орієнтується в першу чергу на ціну товару. Його стимул дуже егоїстичний і прозорий, формулюється як: Не хочу сісти. При цьому потреби фронту ніби зникають, виносяться за рамки як для самого чиновника, так і для контролюючих чи правоохоронних органів. Цей загальний дисбаланс стимулів працівників призводить до примітивізації прийняття рішень на всіх рівнях, подальшому роздутті штату, зростання ролі кабінетних інтриг і як наслідок до все меншої і меншої ефективності і все більшої і більшої безвідповідальності. Армія з її проблемами і потребами стає надзвичайно далекою і якоюсь нереальною. Війна просто словом, а процес заради результату, процесом заради процесу. Я можу ще багато сказати про проблеми з військовою освітою, інноваціями, відсутністю математики війни, про яку говорять всі, і якої толком немає ніде. І інші проблеми, які так чи інакше намагаються вирішувати. Але тоді це відео мало б сформулювати діагноз, перетвориться за обсягом на ну, монографію і втратити свій сенс. Поставити діагноз важливо, бо тільки так можна призначити. Правильне лікування. Якби Міністерство оборони було людиною, то в довгому переліку хвороб були б і ожиріння, і імпотенція, і депресія, і багато інших слів латинського походження. Це лікується. І наше міністерство можна врятувати. Але спершу ми, як суспільство, маємо зрозуміти, а з чим ми маємо справу. А справа в тому, що немає чарівної пігулки, щоб вилікувати хворого від всіх його хвороб. Одночасно лікування буде важким, довгим і максимально неприємним, особливо під час війни. Бо після війни суспільство радісно забуде і про міністерство, і про оборону. А зараз воно все ж таки в фокусі уваги. Всі, хто розповідає, що достатньо замінити одного міністра на іншого, звільнити чи призначити заступника, чи, наприклад, пофарбувати будівлю міністерства у кольори державного прапора, і ось тоді воно точно все налагодиться. Всі вони помиляються, свідомо чи несвідомо. Потрібен функціональний аудит, комплексна реформа, довге і важке виколупування діпстейта полковників, масове скорочення, професійний найм нових співробітників, інакше кажучи, повністю нова архітектура, культура і філософія Міністерства оборони. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня-малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.